Я хочу сказати, що з Славою Хім'яком ми знаємося вже десятиріччя. І колись він прийшов на якусь імпрезу в редакції і як артист привітав, прочитав вірші про тополі, які ми по сусідству жили довгі роки, про тополі, які на нашій вулиці були. І таким артистичним жестом став на коліна, підніс квіти. І молоді мої журналісти питали мене: Галина Дмитрівна, де ви знайшли такого народного артиста? А я кажу, ви знаєте, це як в армії. Не на генералі женяться, а на лейтенантові. І проходять з ними всі етапи і всі гарнізони. І кажу, я його знала, коли він ще не був народним артистом, коли він був заслуженим, таким молодим, ревійним. І я хочу сказати, що сьогодні пан В'ячеслав уже готує учнів, дуже талановитих, яких стараються походити чи бути подібними на свого вчителя. І один такий учень сидить серед нас, Саша Папуша. Він і Наталя Присіч – наймолодші герої нашої книжки. У Сашка в січні місяці був день народження, він відсвяткував своє 35-річчя. Ми вітаємо його з тим. І знаєте, я коли дивлюся на них молодих і думаю, ну чому біля них нема таких журналістів, які би вели їх роками, стежили за їх здобутками, за їх артистичним досвідом і так далі. Сашко ще навіть не заслужений, але це майбутній народний артист в нашому театрі. Повірте мені, і тих молодих журналістів, які є серед нас, закликаю стежте за ним і за тими молодими акторами, які прийшли разом в театр і які вже стали його опорою, основою репертуару. Вони вже, театр уже на них, так само, як я в редакції, я вже тільки допоміжна ланка, а молодь тягне основне ярмо. Так само в театрі, я думаю, також ці старші актори, вони ще своїм досвідом, своєю потугою тримають той театр на собі, але їхні плечі, очевидно, вже слабнуть. І оті молоді, отих 18 акторів, які прийшли з першого випуску в наш театр, яких Виховував для нього, в тому числі і покійний Михайло Форгель, вони сьогодні уже основа театру. Я хочу сказати, що Сашко дуже обдарована людина. Він не тільки в театрі уже знаний і потужний, він пише дивовижні пісні і дивовижно їх виконує.
Насправді, щиро радий бути сьогодні тут, але ви так багато говорили, ніби у мене презентація книжки, а не вас.
Ми героям презентуємо.
От. Дякую. Дякую, Олександр Антонович. Дійсно сказала, що ви жінок любите, бачите, посередині. Галина Дмитрівна, Влада Ярославівна, щире і велике вам спасибі за те, що ви є. Я знаю, що ви не перший рік і не перший десяток років пишете про театр. І для мене просто велика честь, що ви і нас трошки чіпаєте там ваші чудові книжки, і я дуже-дуже вам за це вдячний, тому що дійсно ця історія, знаєте, там, як казав Гасінський, коли йому показували фотографію, каже: Анатолій Аркадійович, подивіться, фотографії, ваш внук. Він каже, а я там є? Кажу, ні, немає. Кажу, то що мені туди смотреть? Антоновича писав вірші, яких він читає, важко щось заспівати. Добре, що ще Герман нічого не читав. Ви знали, коли це зробити разом нас. Ну, але тим не менше, я радий вам подарувати кілька власних пісень, які я дуже рідко співаю, так що для мене це також свято, їх заспівати для вас.
На широкий шлях поглянь, кольорова білизна снігів і душ, і як сонце, що вкрали у людей, твої очі ніч несуть. Я не плачу і не п'ю, сплутає всі карти хитра заметіль, серед сотні мертвих тіл тебе знайду, зацілую, як і живу. Ми очистимося в вогні і відкриємо зорі нашого життя, і повернемо те, що прагнуть на війні, мир у наші незахищені серця. Що чекаєш ти, чорна хмаро, ну кидай вогню, нам замало, не попрошу вітер помогти, долечу, долечу я. А ти? Я не плачу і не п'ю, хуртовина скроні вже не замете, серед сотні чужих душ знайду одну, зацілую, як тебе.
Серед сотні чужих душ знайду одну, зацілую я. І ще одна пісня така моя улюблена, я знаю, що ви також не один раз її чули, і я радий сьогодні подарувати її вам. Вона любила світ, в якому все брехня, і трішечки його, що блазнем був у нім. Вона любила сміх і сльози навмання, і трішечки його, такого ж, як сама. Вона не знала снів і мріяла про все, про славу і дітей, і так про те, про се. Вона любила спів, який душі торкав, і трішечки його того, хто їй співав. Ти весняна ніч у полоні, ти краплина сліз у долоні, ти душа моя, що витає у мареві незіграних ролей. Ти весняна ніч у полоні, ти краплина сліз у долоні, ти душа моя, що витає у мареві незіграних ролей. А він любив вогонь, життя і смерть, і крик, та над усе її мінливий лик. А він співав до сліз, до крові на устах, у шелесті беріз, у мріях і піснях. І він співав про день, про квіти і вино, і про чужих жінок, яких забув давно, її ж не відпускав від себе ні на крок. Коли йшла, співав, залиш мені ковток. Ти весняна ніч у полоні, ти краплина сліз у долоні, ти душа моя, що витає у мареві незіграних ролей. Ти весняна ніч у полоні, ти краплина сліз у долоні, ти душа моя, що витає у мареві незіграних ролей. Вони жили разом у світі, де брехня, і мріяли втекти, забути про усіх, і, вийшовши на шлях, відправили коня, з рукою у руці залишили свій гріх. Ти весняна ніч У полоні ти краплина сліз, у долоні ти душа моя, що витає у мареві незіграних ролей, ти осінній сум в жовтім клені, ти трава густа у зеленім світі, що живе, без іронії, в світі, де забута вже брехня.